Добрий день. Ми з Дніпра. Сьогодні 161-й день повномасштабної війни. То пройшло вже 22 тижні. В програмі "Вільний доступ" продовжуємо говорити про поточний стан на фронті, спираючись на дані офіційних українських та міжнародних джерел. Сьогодні я сам, без нашого громадського експерту, але ж розложимо все по мапах та подіях. Ядерна загроза, якою шантажує росіяни усі країни міра. За даними Інституту вивчення війни, російські війська, ймовірно, використовують нашу Запорізьку атомну електростанцію в Енергодарі, щоб зіграти на побоюваннях Западу щодо ядерної катастрофи в Україні. Ну, ймовірно, з метою принизити бажання Заходу надавати військову підтримку, заплановану українському контрнаступу. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергетики МАГАТЕ Рафаель Гроссі 3 серпня заявив, що українська Запорізька атомна електростанція АЕС, яка зараз окупована російськими військами, повністю вийшла з-під контролю <clears throat> і що цим порушено усі принципи ядерної безпеки, ну, які вони вже порушили не перший раз. Він також попередив, що російські сили не поважають фізичну цілісність станції, і благав Росію та Україну швидко прискорити можливий візит спостерігачів, міжнародних спостерігачів МАГАТЕ на цей комплекс. Ну, російська версія, за словами голови російської Запорізької окупаційної адміністрації Євгена Баліцького, колишній нардеп від Опоблоку, ось такі вони, п'ята колона, яка здесь була у нас, виглядає дещо інакше. Євген Баліцький, зокрема, заявив, що вони готові показати, як російські війська сьогодні охороняють АЕС. А Україна, яка отримує зброю з Заходу, використовує цю зброю, в тому числі безпілотники, щоб атакувати атомну станцію. <clears throat> Так ось, про безпілотники. Це бойовий БПЛА від наших братів-поляків Warmate, який ось дуже дієво зробив декілька ударів там на території, да, біля АЕС Запорізька, та влучив в РСЗО «Ураган», які там стояли та обстрілювали наш Нікополь. Ну, російські офіційні особи з усіх сил намагаються переконати Захід, що Україна безвідповідально використовує цю зброю, яку їй надає Захід, і ризикує ядерною катастрофою. Ну, мабуть, всі розуміють, що це такі наративи та маніпуляції. Маніпуляції, щоб контрнаступу, тому, який ми плануємо, якось заважати. Зрозуміло, чого вони ну, якби побоюються поставок західного сучасного озброєння, яким Україна їх точно та якісно б'є. Також будемо брати ще таке озброєння.
Російські війська розташовані навколо Запорізької АЕС. Ми також були з нашими кореспондентами, були в Нікополі, продовжують атакувати. Атакувати от якраз з тих позицій в Нікополі та в інших містах протягом останнього тижня прилетіло дуже багато, дуже багато руйнувань. Це провокують Україну відповісти вогнем, щоб потрапити під міжнародний осуд та створити якийсь прецедент на ядерній такій собі основі. В противному випадку українські сили дозволяють російським силам продовжити ці обстріли українських позицій, тому що вони там в такій собі безпеці прикрилися ядерним статусом нашої Запорізької АЕС. Ну, український мер Енергодару Дмитро Орлов вчора, 3 серпня, повідомив, що російські війська обстріляли Енергодар ракетами з сусідніх сіл, щоб неправдиво звинуватити українські сили в обстрілі Енергодару та загострити цю небезпечну ситуацію біля АЕС. Ну, зрозуміло, що це ті дії, якими вони працюють постійно, це провокації. Ось щодо поточного ситуації на фронті. <clears throat> Мапа напрямів та зусиль. Головним напрямом військової активності РФ почнуть та стануть такі напрями. Це за інформацією Інституту вивчення війни. Щодо східу України. Цей напрямок агресор підтримує ще одним підпорядкованим та двома допоміжними напрямками. Такий собі підпорядкований напрям – це будучи спроби оточення, можливого оточення українських військ у котлі між Ізюмом та Донецькою та Луганською областями. А перший допоміжний напрямок – це напрямок на місто Харків. Другий напрямок, допоміжний так званий, на південь, південна вісь. Також відмічаються активізація останнім часом зусиль з мобілізації та формування свіжих сил Ракшань. Отже, ще зараз відбувається на головному напрямі, на сході, ми більш детально будемо розглядати. Мапа Східу. 3 серпня російські війська здійснили обмежену наземну атаку на північний захід від Слов'янська та продовжили обстріли населених пунктів на захід і південний схід від Ізюму. Генштаб України повідомив, що українські війська нейтралізували цю активність російської розвідки на південь від Мазанівки, це приблизно за 25 кілометрів на північний захід від Слов'янську, поблизу кордону Харківської, Донецької областей. Також російські війська завдавали артилерійських ударів обстрілів поблизу Протопопівки, Мечебілового, Гусарівки, Чепілля та Норцівки. Усі населені пункти, що лежать уздовж дуги. Дуга така, яка тягнеться з заходу на північний захід від Ізюмського району.
Також постійні артилерійські удари на захід від Ізюму. Ну, за думкою Інституту вивчення війни, це свідчить про те, що російські війська можуть таки створювати собі умови для можливого просування на захід, ну, з тилу лінії Ізюм-Слов'янськ, ну, далі на напрямок на Харківську область. Також російські війська проводили підтверджені наземні операції у районі Сіверська. Але 3 серпня всі ці операції ніякої ні шкоди, ні можливого наступу не зробили. Також дистанційні обстріли міста та прилеглих населених пунктів 3 серпня російські війська завдавали серію наземних атак на північний схід і південний схід, усе напрямок Бахмуту. Український генштаб заявив, що російські війська атакували Володимирівку, Яковлівку та Соледар. Усі в межах 15 кілометрів на схід від Бахмуту. Також Покровське, це приблизно 5 кілометрів на схід від Бахмуту. І такі місця, як Відродження, Кодема, Зайцеве, Семигір'я, Доломітне. Усе це ось такий собі радіус біля 20 кілометрів на південний схід від Бахмуту. Тобто напрямок Бахмутський, самий такий запеклий, самий цього тижня активний, з попитками просування. Але ж всі попитки просування ракшан виявилися марними. Наші ВСУ тримаються та відбивають ці усі атаки та попитки. В ДНР заявляють, що сили так званої Народної армії ДНР взяли під контроль Травневе, невелике селище приблизно за 19 кілометрів на південь від Бахмуту. Інститут не може гарантовано підтвердити цю заяву, але вона здається десь можливим повідомленням, тому що російська пропаганда про ці бої вже прописала та вже відзвітувала. Також навколо Новолуганського напрямку йдуть, такі собі попитки, йдуть попитки просування на північ до Бахмуту. Але ж взагалі усі напрямки вокруг Бахмуту. За останню добу російські війська продовжували проводити невдалі такі собі фронтові атаки також на Авдіївку і не змогли просунутися ніде, ні до Пісків, ні на Авдіївку. Український генштаб повідомив, що російські війська безуспішно намагалися прорвати українську оборону в цій місцевості Авдіївці з боку Спартака та Мінерального, розташованих на південний захід і південний схід від Авдіївки. Також війська Ракшан відновили ці безуспішні свої попитки намагання штурму північного східу від Авдіївки та також намагалися атакувати Красногорівку як з боку Новоселівки другої, так і з боку Василівки. Українські сили відбили усі ці спроби, відбили спроби росіян наступу на Піски з Донецького напрямку. Також російські війська продовжували потужні обстріли цього району навколо Авдіївки та Пісків, намагаючись порушити, мабуть, українські укріплення та створити умову собі для наступу. Також завчора наші війська відбили наступальну операцію росіян на захід від Донецьку.
Генштаб України повідомляє, що російські війська безуспішно намагалися просунутися у напрямку до Мар'їнки та Білогірки та відступили. Підтримуючи напрям, далі підтримуючи напрями там, де вони розтягують наші збройні сили та відволікають від основних своїх напрямків ударів. Підтримуючи напрямок, це дії навколо Харкова. Мапа Харкова. Російська мета на цьому ділянці, на цьому напрямку – це захистити наземні лінії зв'язку до Ізюму та не дати нашим українським силам ВСУ війти на російські кордони. 3 серпня російські війська продовжували обмежені такі собі безуспішні атаки наземні вздовж осі міста Харкова. Також російські війська не змогли просунутися нікуди, в ніякому напрямку. Але спроби були. Спроби в напрямку Кочубеївки, Дементівки, це приблизно за 40 кілометрів від півночі Харкова. Також російські війська продовжують утримувати окуповані кордони на північному східі Харківської області та ведуть у цьому районі дії з повітряної розвідки, засобами також боротьби, радіоелектронної боротьби, намагаються нашій авіарозвідці мішати якось так. Голова Харківської області Олег Синєгубов заявив, що російські війська завдали ударів по двох мікрорайонах міста Харкова крупними ракетами з ракетних комплексів С-300. Випущено було з російського Белгороду. І продовжили обстріли районів міста на північ, схід і південь від Харкова. Ну, підтримуючий напрям – це напрям, який, да, напрягає. Також це південна вісь, другий підтримуючий напрям. Мапа «Південна вісь». Мета Росії на цьому напряму. Це, ну, завдяки цьому напряму мета Росії – це захистити свої позиції, які вже вони окупували Херсонській та Запорізькій областях від наших українських контратак. Також російські війська намагалися відновити втрачені позиції на північному заході Херсонської області. Це відбувалося протягом декілька днів, 2-3 серпня. Але ж наші українські військові повідомили, що це невдалі були спроби від ракшан, тому поблизу Білогірки на західному березі річки Інгулець нічого не відбувалося. Російські війська також здійснили авіаудар по Андріївці, це на південь від Білогірки. Ймовірно, намагаючись знищити український плацдарм над річкою Інгулець, який ми будемо використовувати для подальшого контрнаступу. Також з боку сил РФ продовжувалися обстріли українських позицій вздовж кордону, всього кордону Херсонської області, та здійснювалися обстріли міста Миколаїв та Миколаївської області реактивними снарядами з РСЗВ «Смерч», зенітно-ракетними комплексами С-300 та трьома крилатими ракетами Х-101. Про це повідомляє також українське військові. Українське південне оперативне командування повідомило також, що російські війська створюють ударне угруповання для можливого ведення наступальних дій на півночі Херсонської області. Але ж відбиття контрнаступу українськими військами та вихід на адмінкордони Херсону та Дніпропетровської області неможливо, це за словами Генерального штабу ВСУ. Голова Криворізької військової адміністрації, це наші сусіди, Євген Сільниченко, він додав, що російські війська накопичують військову техніку та військовослужбовці на Криворізькому напрямку. Ну, мається на увазі розміщення військ на півночі Херсонської області. За думкою Інституту вивчення війни, це також ймовірний напрямок наступу, ймовірний. Тому і продовжуються обстріли населених пунктів на південному заході від Кривого Рогу та Нікополя, щоб створити такі собі умови для можливого просування з півночі Херсонської області на наші терени. Ну або обстрілювати українські наземні лінії зв'язку та руйнувати інфраструктуру. То, чим вони займаються постійно, це мародери та такі собі терористи. А російські сили продовжують перекидати техніку по всій усій південній осі, накопичувати їх. Ну, на геолокованих кадрах у соціальних мережах вже з'явилися ці переміщення. Ми можемо бачити, як російська військова техніка рухається в північному напрямку з Мелітополя. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко оприлюднив кадри, як колона російських військ у складі інженерної техніки та вантажівок їде з Маріуполя в напрямку в Бердянську. Це також посилення цієї рокшанської там колони, яка планує кудись висуватися, але їм там потрібно оборонятися та утримати Херсон. У Генеральному штабі України повідомили, що російські війська відводять військову техніку, яка наприкінці травня була направлена на лінію фронту в Запорізькій області через брак особового складу для її забезпечення. Для просування техніки потрібні ще й люди, а там в цьому проблеми. Генштаб також додав, що російські війська розподіляють відведену техніку на невказані танкові підрозділи 58-ї загальновійськової армії Ракшанії. Такий перерозподіл може свідчити про те, що лінія фронту в Запорізькій області особливо вразлива, але росіяни не мають наміри її зміцнювати. Тобто не будемо очікувати там ніяких активних дій. Російські війська також намагаються відремонтувати російські мережі ГЛОК після українських ударів по усіх російських опорних пунктах на півдні України. Як ми знаємо, хімарсами, ті, які дуже ефектно та ефективно відпрацювали по складах боєкомплектів, по радіолокаційним станціям, по деяким штабам, дуже, дуже, дуже ефективно. Так ось там усі Напрямок радник голови Херсонської обласної воєнної адміністрації Сергій Хлань повідомив, що російські війська вже почали розкидати більш-менш малими такими собі складами боєприпаси, щоб знизити ризики та щоб знизити ефективність цих наших ударів хаймерсами та українськими бойовими БПЛА, також які наносять такий собі дуже вражаючий ефект та вражаючий. Але зазначив, що такий розподіл завдає шкоди російським позиціям у Херсонській області, тому що ускладнюється логістика. Ну, нам їх логістика взагалі не потрібна, нам чим їм хуже, тим нам лучше. Також кадри у соціальних мережах показали, що російські війська намагаються відремонтувати Антонівський міст. Це той відомий Антонівський автомобільний міст на схід від Херсону. Та активно використовують створену поромну переправу через річку Дніпро. Перше фото – це переправа Антонівський міст, а друге – це переправа для мешканців, а також яка використовується під прикриттям цими мешканцями пересування військової техніки. У Міністерстві оборони Великої Британії експерти оцінили, що українські удари по російському потягу, який ви вже також слышали та бачили ці кадри, потяг з боєприпасами в Брилівці 30 липня, ймовірно, тимчасово порушив російське залізничне сполучення колію між Херсонською областю та Кримом. Але зазначили, що російські війська, інженерні війська, ймовірно, відремонтують залізницю. Ну, це, мабуть, декілька днів. Тому кадри вибуху в Берлівці вже опубліковані 3 серпня в соціальних мережах і свідчать про те, що українські сили дуже вдало та ефективно зруйнували та порушили інфраструктуру, залізничну інфраструктуру та також розбили розташування боєкомплекту, який було цією залізницею поставлено. Відновити свої бази та аеродром у Мелітополі також спробують ракшани. Про це заявив радник та голова Мелітополю за інформацією, така також в соціальних мережах вже з'явилася. Пусть відновлюють, буде ще одна Чорнобаївка. Ми маємо змогу туди дострілювати. Ну, а також зрозумілі цього тижня зусилля РФ з мобілізації та формування сил, російських сил. Це мета відновити свій склад, свій бойовий потенціал, ну, але ж це без проведення загальної мобілізації на Ракшані, за припущенням того ж Інституту вивчення війни, неможливе. Ну, тому керівництво Ракшанське видало приказ про створення таких собі місць відпочинку військовослужбовців на території окупованої України, щоб дозволити деяким частинам передислокуватися та якось перепочити. Ми ці міста також знаємо та розуміємо. Ось мета декількох днів, куди потрібно хаймарсам добратися. Далі у нас Пробачте, то, що вже почало таке собі, мабуть, гуморного плану, але ж це об'єктивна вимога. Об'єктивна вимога, вони збираються драпати. Головне управління розвідки ГУР України вчора, 3 серпня, повідомило, ну, офіційно повідомило, це інформація, що російські війська в селах Генічеського району, там Генічеська Гірка та Антонівка Херсонської області, почали масово так собі хто скуповувати, хто мародерити, хто націоналізовувати, ну, незаконно захоплювати приватні дитячі табори, бази відпочинку, клуби та інше. Але ж основне, що там відбувається, це вони віджимають усі можливі плавательні засоби, починаючи з лодок, моторних човнів, надувних човнів, якихось там матрасів надувних, мабуть, будуть вплавь. Вибиратися від нас будуть вплав. Ну, як на початку війни, пам'ятаєте, наші брати-грузини їм пропонували скористатися веслами. Ну, ось, мабуть, вже час настає, щоб вони відгрібали від України. Ну і наш традиційний блок інфографіка, інформація щодо втрат. Втрат Ракшані, втрат цієї доби та на цю добу.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 серпня орієнтовно склали: особового складу 41 500 осіб ліквідовано, танків 1789 одиниць, бойових броньованих машин 4026, артилерійських систем 946 одиниць, РСЗВ 260, засоби ППО 118, літаків 223, гелікоптерів 191, автомобільної техніки та автоцистерн 2960, кораблі-катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 742, крилаті ракети 182, спеціальна техніка 83. Найбільші втрати противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках. Разом переможемо.
Тримаємо стрій. Як ви бачили в тих даних, які наводить наш штаб ЗСУ, Головне управління розвідки, дуже важливо це втрати БПЛА. Тому чергова наша програма, чергова наша тема буде присвячена більш детальному розгляду БПЛА, типів БПЛА, типів бойових дронів, розвідувальних дронів та тих БПЛА, які є в користуванні у Ракшан та якими користуються ЗСУ. Також тих БПЛА, про які вже йшла інформація та були якісь там пересуди щодо можливості надання БПЛА Іраном, Ракшанам. Тому Чергова програма "Вільний доступ". Чекайте аналітику, чекайте наші нові дії на карті бойових дій на теренах України. Також чекаємо нових звісток про наші перемоги та будуємо нову країну. Також кожного дня тримаючи стрій та крокуючи до нашої перемоги. Все буде Україна! Віримо в ЗСУ!